Злітали злобні крики знов, вона неначе зналесніла, як вела стратити любов. Ті, котрі вчора ще всталяли дорогу одягом своїм. Сьогодні розіпни кричали. Любов розп'яти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами, сиділа, їла, і рибу, й і хліб, ревіла злими голосами достойний тільки смерті він. Ну що ж ви, люди, схаменіться. Чим замилила вам любов, та ви навколо огляніться, чи мимо когось він пройшов, хто був незрячий, дав він очі, в глухому слух німим слова. А як благословляв охоче з любов'ю кожної дитя. За вас він ночами молився, а вдень творив для вас добро. Чому народи розлютився і за добро кидаєш зло? За злобним криком загубились Несмілі смілі зойки співчуття, тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя. І натовп, тишучи, злобою, любов невинну оточи, що творить Господи з тобою за те, що Ти їх полюбив. Юрба роз'ярена це сила, пекальна грізна і страшна, вона б Ісуса розчавила, проте Бог перемогла. Любов приймала вичування, удари, насмішки і хрест, несла покір настраждання, любов зразкова тест. як слід за ближнього страждати, як полюбити без умов. Життя й за них могла бідати. Лише любов, лише любов, там на голгофі в страшних муках терплячи невимовний бій, Знала любов, будуть розрухи, Будуть такі, в яких є ціль. бивати, нищити, губити, будуть такі, що зрадять знов. І за таких могла вмирати там, на хресті лише любов, щоб крізь роки і тисячоліття торкнутись морених сердець, щоб тим, хто пройде у поліття на небі дарувати вінець. Ідуть роки, юрба ж та сама. Реве, від злоби, де в цій юрбі, ми з вами. Чи можемо ми близько підійти, щоб зраненим бинти подати, щоб до самотніх підійти, щоб навчитись обіймати тих, хто страждає від біди? Щоб голодним дати хліба, молитись тим, кому болить, Такі страшні навколо біди. Де ти в юрбі яка кричить? Як хочуть опуститись руки, зневіра тисне душу знов. Юрба кричить, а ти крізь муки. В юрбіці обійми любов, яка за тебе помирала там на Гольському хресті, щоб душа твоя пізнала в цьому короткому житті, що від тоді, коли лютує, навкруг розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій Небесного Отця. Сьогодні кров'ю світле хоче, кричить, юрба, іде війна, Відчуй, чи твоє серце хоче, Юбіці цій бачити Христа навколо звістки, лиш тривожні, потік новин і крик юрби. Ти не роби, як робить кожен, ти просто до Христа спішив, а Він з любові всіх приймає. Хто дізно шерці, ті цій юрбі, біжіть до нього, він чекає, щоб дати прощення тобі. Щоб дати радість і спасіння, зцілити душу Твою знов. Крізь катастрофи й потрясіння спішіть прийняти цю любов. Амінь. Амінь, слава Господу!